Hallo Freunde, ich bin Mariana und heute haben wir unsere nächste Deutschstunde. Здрастуйте, друзі! Сьогодні з вами наступний урок німецької мови та я його ведуча Мар'яна. Сьогодні на занятті ми познайомимося з вами з днями тижня у німецькій мові. Отож, дні тижня звучать німецькою мовою як Die Wochentage. Перший день тижня у німецькій мові звучить як Montag. Пам'ятаємо, закінчення «г» читається як «к», тобто відбувається оглушення даного звука. Also noch einmal, отже ще раз, Montag. Наступний день тижня, вівторок у німецькій мові, звучить як Dienstag. Dienstag. Тут відбувається подовження голосної літери І. Dienstag. Середа. Mittwoch. Mittwoch. Четвер. Donnerstag. Donnerstag. Не забуваємо про оглушення кінцевого звука Г на К. Donnerstag. П'ятниця звучить німецькою мовою як Freitag. Буквосполучення ЕІ утворює звук Ай. Тому в жодному разі не Freitag, а Freitag. Freitag. П'ятниця. Щодо суботи, то в німецькій мові можемо зустріти два варіанти. Варіант Samstag, що є поширеним і, в принципі, літературним, а також варіант Sonnabend. Sonnabend, що теж означає субота. Другий варіант поширений у північній Німеччині. Ну і неділя німецькою мовою звучить як Sonntag. Sonntag. Also, noch einmal alle Wochentage. Прочитаємо ще раз усі дні тижня німецькою мовою. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonnabend, Sonntag. Варто пам'ятати, що дні тижня у німецькій мові пишуться з великої літери, а також мають притаманний їм артикль. В даному випадку це артикль чоловічого роду der. Зверніть увагу, звук Р в кінці не читається дзвінко, а більше схожий до звука А в українській мові. Тому der. Also, der Montag, der Dienstag, der Mittwoch, der Donnerstag, der Freitag, der Samstag und Der Sonnabend. Der Freitag. На цьому закінчується наш робочий тиждень. Після робочого тижня наступають вихідні дні. Отож, вихідні дні у німецькій мові звучать як Das Wochenende. Das Wochenende. Звертаємо увагу на те, що артикль ось тут у нас уже середнього роду. Das Wochenende – вихідні дні. І повертаємося до суботи та неділі. І так, der Samstag, der Sonnabend und der Sonntag. Ще один момент. Літера S на початку цих слів утворює звук З. Тому не Samstag, а Samstag. Не Sonntag, а Sonntag. А зараз побажаємо вдалого робочого дня один одному німецькою мовою. Schönen Arbeitstag. Schönen Arbeitstag. Гарного робочого дня. Якщо мова йде про вихідні, тоді бажаємо гарних вихідних. І це звучить німецькою мовою Schönes Wochenende. Schönes Wochenende. Сьогодні ми з вами познайомилися з днями тижня у німецькій мові, а також, сподіваюсь, навчились бажати один одному вдалого робочого дня, а також гарних вихідних. Надіюсь, ви гарно засвоїте дні тижня у німецькій мові. А я вам кажу до наступних зустрічей. Bis bald!